А це мої рами. Тут у мене помідори, тут у мене ось огірочки. Бачите, вони трошечки прижовкли, бо їм холодно. Помідорчикам байдуже. Байдуже. Тут якісь квіточки, що це тут гіпсофілу, типу махрову посіяла, і арабіс. Ну, побачимо, яка вона буде махрова із насіннячка. Сьогодні на ніч накрию, накрию плівкою, тоді ватним одіялом і знов плівкою. Тому що передають заморозки, і помідорчикам моїм може бути хана. І ви так, друзі, робіть, бо було таке мені в сімнадцятому, здається, році, що померзла вся розсада, бо я полінувалася на зиму, на ніч закрити.